Сім'я – один із головних виховних інститутів, значення якого у формуванні особистості дитини важко переоцінити. Лише в сім'ї, під керівництвом та з допомогою батьків дитина пізнає навколишній світ у всіх його складностях і багатогранних проявах. Тут проходить її громадське становлення, формується світогляд та естетичні смаки. Взаємовідносини школи і сім'ї мають довготривалу історію. Як будь-яка історія починається з перших кроків, а будь-яка будівля з фундаменту, так і становлення людської особистості бере початок у сім'ї. Значення батьків в розвитку особистості дитини переоцінити неможливо, адже батьки складають перше оточення дитини, в якому вона здобуває важливий життєвий досвід, знання про себе, пізнає навколишній світ, тут проходить її громадське становлення, формується світогляд. Якщо дитині в дитинстві батьки постійно вселяли, що вона телепень, нехлюй, то рано чи пізно дитина в це починає вірити. Але спочатку усередині відбувається конфлікт. Дитина знає, що вона не така погана, намагається радувати своїх батьків, а вони цього не зауважують, намагаючись підігнати дитину під свої мірки. З цього конфлікту випливає нервове напруження, з яким дитина не може впоратись.
Софійко, пригощайся, мама напекла ну дуже смачного печива.
Ні, я не буду, тату. У мене завтра дуже важлива зйомка. І взагалі, я на дієті.
Яка в нас доня молодець.
Угу. А ти, Настю, що, знову безглузді ієрогліфи вчиш? Уже 2 роки ти тягнеш і тягнеш з нас гроші, а сенсу з того ніякого. Подивись на Софію, вона і подорожує, і приносить гроші додому. А ти що?
Тату, за що ви так зі мною? Ви завжди хвалите лише Софію. В чому я винна? Може, краще мене взагалі не було?
Ще характер показує свій.
Паш, ну навіщо ти з нею так? Навіщо? Вона ж теж може доб'ється успіху, Настя! Настя, можна до тебе?
Так, мам, заходь.
Доню, я хотіла поговорити про сьогоднішнє. Ну, ти не засмучуйся, тато не хотів тебе образити. Просто ти справді подумай, може, ти обрала не ту професію.
Мамо, ти туди ж. Я ще з дитинства хотіла вивчати китайську мову. Це моя мрія.
Тобі не здається, що твої мрії нам трохи задорого з батьком обходяться? Навчання дороге, а результату поки що я не бачу. Ти вчись, звісно, сама, ти доросла і вирішуй своє майбутнє сама, але я не знаю, чи з цього буде якийсь толк.
Доброго дня, шановні студентки. Тема нашого сьогоднішнього уроку — роль сім'ї в житті дитини. А у вас є декілька хвилин на повторення вашого домашнього завдання. Ну добре, дівчата, я сподіваюся, вам вистачило часу на повторення вашого домашнього завдання. Добре, Настя, виходь, зачитуй свій твір, будь ласка.
Я вважаю, що роль батьків у житті людини найважливіша. Саме батьки підтримують її у всіх починаннях та закладають підґрунтя для подальшої самореалізації дитини. Мені дуже пощастило з батьками. Мої батьки у всьому мене підтримують. Завжди готові прийти на допомогу, коли мені так потрібно.
Настя, що трапилось?
Вибачте, будь ласка.
Сідай, потім дочитаєш.
Все, до побачення, Катерина Сергіївна.
До побачення, Марія. А ти, Настя, залишись на хвилинку, будь ласка. Що в тебе трапилось?
Все нормально.
Чого ти майже плакала, коли читала свій твір?
Не хочу розповідати, але мені здається, що в сім'ї мене не розуміють. Мої батьки зовсім не звертають на мене уваги. Я ніби чужа серед своїх. Вони завжди виносять сестру на перше місце. Мені це неприємно. Вони мене не поважають.
У всіх людей бувають труднощі, ти повинна це розуміти. Хочу тобі сказати, що я завжди підтримую тебе. Ти завжди можеш звернутися до мене за порадою. Я вірю в тебе і хочу відкрити тобі таємницю. Ти всього доб'єшся, тому що ти дуже сильна людина, і я вважаю, що такі, як ти, добиваються успіху. Пам'ятай, що я вірю у тебе і вір сама у себе, і тоді все вийде.
Дякую, Катерина Сергіївна.
Паш, що відбувається?
Настя, чим ти займаєшся?
Що ти робиш?
Завтра я відлітаю в Китай. Мене запросили працювати у китайську фірму перекладачем.
Кого? Тебе?
Чому це?
Так, мене. Ви завжди в мене не вірили. Лише Катерина Сергіївна підтримувала і знала, що у мене велике майбутнє.
У народі кажуть, що письменник живе у своїх книжках, скульптор у створених ним скульптурах, а вчитель у думках і справах учнів. Тому кожна людина з почуттям вдячності згадує своїх духовних батьків, учителів все своє життя. Адже в кожному прожитому у школі чи університеті дні було щось неповторне, незабутнє, що залишає у кожній душі свій відбиток. Праця вчителя в усі часи була в пошані, оскільки покликана нести людям найголовніше багатство – знання. У кожного з нас був вчитель, який пробудив жагу до знань, був другом і порадником. Учні чи студенти йдуть, вчителі залишаються. Але навіть випускаючи своїх учнів у велике життя, вчитель назавжди залишається з ними, оскільки наука, досвід і любов підтримують цілком дорослих вже людей протягом усього життя. Будучи для учнів старшими товаришами і порадниками, сумлінно виконуючи свій професійний обов'язок, вчитель стає для них запорукою життєвих і професійних перемог, оскільки здобуваються вони, завдячуючи закладеними педагогом знаннями.